Пропонують свої послуги, розумієте? Вони мені потрібні, твої послуги. І таке настирне, таке противнюче. А запах чую я, природний інстинкт і все. Ось погляньте, яка травка. Я оце вийшла, думаю, може, якусь травку знайду собі для лікування своєї душі. Ой, гляньте, стоїть. Оце він всю дорогу за нами біг. І знімати взагалі з собаками знімати дуже складно. Вони оце смикають, шпотають мене. Ось ця травка, бачите, яка вона? Я вже собі принесла таку травку, посадила. Ну, вона в цьому росте в мене. У ємкостях чи ємностях. Подивіться, оце таке. Закрутилися, зашпоталися. І воно за нами зараз піде. О. Не можу показувати там будинки. І оце ж воно вискочило, оте алабайченя. Ой, теля. Я кричу: "Заберіть собаку", а вона принишкла, вона йшла, мабуть, з подругою, вони вдвох були. Принишкла, не озивається. Розумієте, я скачу то до тої собаки, до моєї. Забираю то ту, то ту собі на коліна. Вона скаче на мене. Боже, що це було страшне. Я кажу: "Заберіть". А вона підходить. Я що, кричати буду? Так візьми на повідець, одінь їй намордник. В такому разі, ось тут ми йшли. Ось у цих хащах. Тут я боронюся від дронів, заходжу. А тепер боюся тут і проходити. Взагалі я дуже обережна. Я дивлюся, щоб нікого поруч не було. Я ж кажу, беру собак на короткий повідець обов'язково. Я не хочу їх втратити. У мене були втрати, то я за цих тримаюся. І ось таке в мене було. Ой, я не знаю, до чого це я все розказую. До того, мабуть, що треба бути людьми у різних ситуаціях. Зашпотали знову мене. О, подивіться, оце ж залізняк. Ну, кажуть, що це не іван-чай. Подивіться. Він собі росте. Ой, і там, ой, гляньте, зацвів. І це ж серед кропиви. Бачите? Оце така рослинка. У мене також є, у мене не цвіте, але він любить, ну, дощик пройшов трішечки, та й він. І ось поруч оця прунела. Ну що, псевдопрунела, я казала, ось вона також колір співпадає. Оцей трішечки темніше, бо він, мабуть, щойно розцвів, а цей вже, мабуть, цвіте довго, бо вони закриті. Чи може вони До мене. Буля. Чи може вони закриті, тому що вони вже відцвіли, чи може ще ранок та вони не відкрилися. Ось подивіться, яке настирне, яке воно противнюче. Спокійно! Яке воно противнюче, а? І нічого не боїться. Фу! Тихенько! Взагалі стараюся тихо йти, щоб ніякої біди не накликати на себе. А вона гавкає. Взагалі то Лія провокаторша. Вона перша починає гавкати, а потім Буля підключається. Гляньте, які листя, лопуха. Як я люблю ходити оце тут, аби ніхто не заважав. Ідем, Лія. Це шпотається позаду. Хто ще? Не буду я тебе зводити, йди на зиму. У мене були цуценята, хто не знає. Я їх продала, так добре було, коли гроші були. А тепер треба знов затягувати ремінець. Може, знайду якусь гілочку. І Буля невдовзі буде, вже набрякла воно. Також буде в охоті. Вони якось разом. У мене є памперси, я їм одягаю трусики, памперси. Я б їх по цей, як це кажуть, постерилізувала, але ж у нас немає такої послуги. Може, є, я не знаю. Безплатно я маю на увазі. Я маю на увазі безкоштовно. Кішок я 2 чи 3 роки назад безкоштовно носила, то мені їх постерилізували. А собак я питала тоді в цій же клініці, ні, вони не стерилізують собак безкоштовно. Ну, у них була якась така акція. Ось іще квіточка яка. Подивіться, я не знаю, що це за квітка. Вона схожа на квітку мальви, але це низенький кущик. А знала, як він називається. Ось ще один. Ще один прийшов. Жених ось стоїть, гляньте. Хазяїн поїхав на мопеді, також дрова зрізав сухі. А він стоїть вичікує. Куди? Треба боронитися.